А ви знали, що вас можуть доставити до ер те це ка та ес пе тільки для складання адміністративного протоколу? І зробити це може лише поліція, а не Т Ц К. І лише, якщо є підстава, а саме звернення до поліції з ер те це ка за встановленою формою, у разі, якщо ви порушили правила військового обліку. Так, відповідно до частини третьої статті тридцять восьмої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, органи Національної поліції України у встановленому законом порядку зобов'язані за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки доставити до таких терцентрів осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. І двома, лише двома статтями, тобто стаття двісті десята та двісті десята прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. До речі, як правильно мені написали там у коментарі на попереднє відео, у вказаній нормі закону не встановлено право на затримання, а лише на доставлення. Проте, відповідно до пункту п'ятдесят шість порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів за зверненням районних Т Ц К та С П, а також органів Ес Бе У, ну якщо людина стоїть там на обліку, форма якого встановлена у додатку двадцять до цього порядку, поліція здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників, тобто, ну і військовозобов'язаних, які вчинили ці адміністративне правопорушення. Тобто у підзаконному нормативному акті прописано право на затримання. І виходить, що якщо співробітник поліції затримує вас та доставить до ер те це ка без наявності відповідного звернення ер те це ка, отримано офіційно підрозділом поліції, то такі дії співробітника поліції можуть вважатися перевищення ним своїх повноважень і будуть каратися відповідно до чинного законодавства. Деякі з моїх підписників вважають, що Т Ц К та С П взагалі не мають права нічого робити, оскільки вони не зареєстровані належним чином. Поліція також не може доставляти людей до Т Ц К, оскільки в законі не прописано порядку доставлення до Т Ц К. І взагалі, що закони у нас не підписані, країна там неправильно зареєстрована і так далі. А, друзі, я вже говорив про це і на це ще раз можу відповісти, що така позиція, вона дійсно є. Проте не все так казково, як би хотілося приверженцям анархії. Наприклад, щодо реєстрації Т Ц К. У мене є відповідь від адміністратору системи електронного суду про те, що вони внесли відомості про деякі ер те це ка до електронного суду і на підставі поданого їм витягу з єдиного державного реєстру.
Я особисто не бачив, що вони в цьому реєстрі є, тобто зареєстровані ер Те Це Ка. Але ж є така відповідь, тобто вони нібито там зареєстровані і вказані. Е, зараз неможливість перегляду цієї інформації для нас, вона обумовлена нібито встановленням воєнного стану і відповідних обмежень щодо цього. Звісно, щодо законності, порядку і взагалі оформлення Т Ц К та С П є багато питань, і я їх неодноразово ставив саме різним ер Те Це Ка, на що чомусь я так і не отримав офіційної відповіді. На цю тему я вже знімав відео, і ви можете подивитися це відео окремо. Щодо відсутності деяких норм саме у нормативно-правових актах, які називаються не закони України. Наприклад, у цієї ситуації, що у підзаконному нормативному акту надана можливість і право на затримання людей, а потім доставку до Т Ц К, то тут є маленький нюанс. Наприклад, Європейський суд по правам людини, рішення якого є також частиною нашого законодавства, вже зазначав, що поняття «закон» може відноситись і до актів уряду, міністерств та відомств, тобто підзаконних нормативних актів. Така ситуація. Щодо непідписання законів, там їх недійсності і таке інше, то тут треба просто знати, що закони діють після їх опублікування, і процедура належного підписання нормативно-правових актів, вона повинна виконуватись перед цим. Це відповідають е, посадові особи. Якщо у когось є дані, що вона не виконується, кожен може запитати ці документи, звернутися до суду та довести свої доводи в судовому порядку. Допоки це не доведено, державні органи будуть виконувати свої повноваження та застосовувати силу та примушувати людину виконувати правила поведінки, які встановлюються державою. Це факт. І нам всім потрібно захищатися належним чином на підставі як закону, так і практики і звичаїв його застосування, не ставлячи себе під загрозу. А якщо вам потрібна професійна правова допомога, звертайтеся.